Це робота, якою я пишаюся, адже виховувати молоде покоління – це досить важлива місія. Ми люди, які будемо відбудовувати цю країну в е, майбутньому.
Молодь – це рушійна сила, яка вже сьогодні творить майбутнє і розбудовуватиме країну. Переконаний вчитель англійської мови Едуард Наливайченко, який щодня бачить, як учні ставлять перед собою амбітні цілі та впевнено йдуть до їх досягнення. Сьогодні молоде покоління Могилів-Подільщини не стоїть осторонь викликів часу. Вони навчаються, реалізовують власні ідеї у бізнесі та громадських ініціативах, досягають високих результатів у науці й спорті, займаються волонтерством і впроваджують соціальні проєкти. Кожна перемога молодих людей підсилює репутацію громади та відкриває нові можливості для її розвитку. У День молоді міський голова Геннадій Глухманюк зустрівся з активними та ініціативними представниками молодіжного руху, подякував їм за працю та відданість, побажав наснаги, сміливих задумів і мирного неба.
Ви молодь, яка розвиває країну. Ви маєте активну життєву позицію. Я хочу вас привітати з цим днем, подякувати за те, що ви працюєте на громаду і своїм прикладом показуєте молодому поколінню, яке ще сьогодні знаходиться в навчальних закладах, що потрібно жити і працювати в нашій країні.
Найактивніших відзначили грамотами та грошовими преміями як подяку за внесок у розвиток громади. Молодь Могилева-Подільського має і знання, і натхнення, і величезне бажання змінювати світ, а значить, попереду тільки успіх і розвиток.